До ефіру долучається Марія Золкіна, голова напрямку «Регіональна безпека та дослідження конфліктів» Фонду «Демократичні ініціативи» і дослідниця Лондонської школи економіки. Марія, вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
Ми почули думки людей на вулиці в трьох українських містах. Є позитивні, а є й багато таких негативних оцінок, хоча, здавалося, це зустріч такого великого масштабу з багатьма світовими лідерами в одному місті. В суботу і в неділю у Швейцарії триватиме цей мирний саміт. Ми не знаємо все ж, яким буде фінал, яке буде фінальне комюніке і навіть які країни до кінця не знаємо, там будуть представлені. Але от з тією інформацією, яку маємо станом на зараз, ваш прогноз, саміт допоможе, буде безрезультатним чи є ймовірність, що навіть нашкодить десь в Києву?
Ну, він нестиме більше ідеологічне, політичне значення, але, на жаль, він не допоможе наблизити безпосередньо завершення війни, оскільки не тільки тому, що там не буде Російської Федерації, на якій лежить відповідальність за завершення цієї війни, але і тому, що і Україна сама не готова ще, я маю на увазі, до конкретних переговорів, оскільки Україну достатньо серйозно схиляють до того, щоб подумати при нинішній ситуації на фронті і при нинішніх перспективах невисоких зміни лінії фронту з тими обсягами зброї, яку ми маємо, з тими людськими ресурсами, активно Україні пропонується зараз подумати, чи не переходити до спроб починати переговорну стадію врегулювання цього конфлікту. Україна до цього не готова. Цей саміт, він і не мав на меті завершити війну. Його мета, яка обговорювалася практично з минулого року, вона була в тому, щоб максимально консолідувати підтримку України серед тих держав, які напряму або дуже активно не підтримують Україну в цій війні, намагаються стояти або десь осторонь, або розігрувати нейтральну карту. Але умови станом на сьогодні дуже відрізняються навіть від тих, які ми мали рівно рік тому. І це впливає. Тому що якщо, умовно кажучи, на етапі, наприклад, підготовки України до контрнаступу, або якби цей саміт відбувався після успішних операцій в Харківській, в Херсонській області наприкінці двадцять другого року, на хвилі такого піднесення і високого кредиту довіри до спроможності України розбити російську армію, принаймні на серйозних ділянках фронту, якщо не всюди, то там і реакція міжнародних оцих лідерів, вона була би іншою. А зараз ми бачимо, що вони навіть великого сенсу держави умовного глобального півдня не завжди бачать і реагують на тиск, який є як з боку Росії, так і з боку Китаю, наприклад, щоб не їхати. Саме тому ми не знаємо достеменно, яка буде остаточна кількість лідерів країн або представників країн, які приїдуть.
І цифри дуже різняться від початкових планів. Спочатку було більше ста, потім дев'яносто, є від Швейцарії, власне, цифра у сімдесят.
Ну так, сто шістдесят запрошень Швейцарія надсилала, і зараз ми бачимо такі е, цифри. А от все ж Китай та Росія, вони, як ви зазначили, робили кроки, аби там відмовляти країни від участі. Щось, напевно, їм вдалося. А чому вони робили ці спроби зірвати цю зустріч? Для них вона може якимось чином там негативно завершитися. В чому причина?
Ну, причини дещо різні, я би так сказала. Росія, очевидно, хоче, щоб переговорний процес, коли б він не починався, він починався з тих позицій, які вигідні Росії або максимально наближені до того, що хоче Росія отримати в результаті цієї війни. І їй невигідна ситуація, коли постулати основи цього майбутнього поствоєнного миру, вони прив'язані до інтересів України. України якраз інтерес протилежний, власне. І, і мета цього саміту була в тому, щоб просто застовбити, перепрошую за цей термін, певні речі, які включені в так звану формулу, мирну формулу Зелен-, президента Зеленського, і щоб коли настане час, в свідомості міжнародних організацій, окремих політичних еліт вже було зрозуміло, що ми домовляємось про поствоєнне врегулювання саме навколо цього – територіальної цілісності, ядерної безпеки, ем, і не тільки того, що буде на швейцарському саміті, бо це така редукована, мінімізована версія, з якою можуть погодитися продовольча безпека, обмін полоненими і ядерна безпека – це те, що не викликає запитань у більшості держав світу. Але і з тим, що вигідно Україні, перш за все, для миру. Тобто це повернення, власне, і кордонів, повернення людей, повернення економічних спроможностей. У, у Росії, звичайно, інтерес протилежний, тому їй невигідно, щоб навіть якщо не буде конкретного результату по досягненню а, миру на, після цього саміту, щоб дискусія не точилася навколо майбутнього миру на основі от, власне, українських пропозицій. А у Китаю інший інтерес, більш глобальний, я би так сказала. Китай активно зараз, точніше останні два роки, ну півтора, якщо бути точним, активно просуває ідею, що вони мають бути учасниками дискусії і формування поствоєнної регіональної безпеки в Європі. Саме для цього вони сформулювали півтора роки тому цей свій не план, а власне пропозицію, позицію по так званому, по врегулюванню так званої української кризи, як вони це називають. Їм потрібно не мир для України або навколо України. Їм потрібно, щоб Китай був за столом переговорів і мав вплив на те, як виглядатиме регіональна безпека, яка, яке місце буде Росії, як Китай буде дипломатично в цьому представлений, тому що економічна експансія поступова, вона Китаєм ведеться в Європі. І насправді відносини багатьох європейських, особливо західноєвропейських країн з Китаєм, На сьогодні мало чим відрізняються від того, як вони будували відносини з Росією. Тобто вони не співпрацюють політично, дипломатично, ну не немає зближення, єднання, але при цьому дуже активна торгівля. І для мене це дуже недалекоглядно, це настільки пов'язані ринки, інвестиції, фінансові зв'язки, що рано чи пізно Китай обов'язково використає цей інструмент впливу на, на Європу. А зараз він додає до цього кошика інструмент дипломатичного впливу, що ми така важлива глобаль, глобальний лідер, ми така важлива держава, ми точно маємо впливати на те, як буде виглядати мир після російсько-української війни. І з цієї логіки їм потрібно, щоб, власне, їхні інтереси були враховані, коли ми говоримо навіть теоретично в середовищі політичних еліт, як це буде на цьому саміті, про майбутнє облаштування світу після цієї війни. І, звичайно, їм не потрібно, щоб країни, які знаходяться в Африці, в Латинській Америці, щоб вони якимось чином, хоч на півкроку, наближалися до інших пропозицій по цьому миру, а не до тих пропозицій, які, власне, має Китай.
Але якщо Китай так зацікавлений, як ви про це кажете, чому вони не використали цей майданчик у Швейцарії для того, щоб просувати свої наративи? Ми знаємо про те, що там агенції писали, що е, Пекін, от зараз, за інформацією Reuters, він лобіював в урядах деяких країн свій альтернативний план щодо завершення війни в Україні. Тобто він там їздив, його представник Лі Хуей, і зустрічався з цими лідерами держав та розказував про це. Тобто є там певний план. А на майданчику саміту так само можна було б вести ці перемовини, просувати би свої ідеї, хай Росію туди не запросили, але Китай би там був і свої інтереси якимось чином би просував.
Ну, по-перше, вже і комунікаційно, і ідеологічно, і навіть я би так сказала, цей саміт пов'язаний саме з ініціативою України. І присутність Китаю легітимізувала би певним чином все рівно в першу чергу пропозиції України. І, напевно, зваживши всі за і проти просування своїх інтересів і свого плану миру на цьому саміті. Хоча Китай, як на мене, розмив би дуже легко своєю присутністю і своїм, своєю активною дипломатією, реально серйозно би розмив пропозиції України, але оскільки сам саміт був ініційований Україною, довгий час лобіювався в країнах глобального півдня Україною, то зрозуміло, що присутність Китаю, вона і для інших країн умовного глобального півдня легітимізувала би перш за все пропозиції України, а не Китаю. І саме з цієї логіки Китаю на, на цьому саміті не буде.
От посланник Пекіна, про якого я вже згадала, у справах Євразії Лі Хуей, він коли відвідував низку країн, пояснюючи позицію Китаю, він нібито доносив таку пропозицію, що от міжнародна мирна конференція має бути в належний час, який визнають і Росія, і Україна за рівноправної участі всіх сторін. Коли, за версією Пекіна і Москви, може бути чи має бути цей належний час, і чи зараз там є готовність для того, щоб сідати за стіл перемовин?
Китай радо би вітав, якби умовно завтра і українська, і російська сторона погодились або на прямі, або на переговори за участю модераторів. Тобто для Китаю, на відміну від багатьох західних партнерів України, немає моменту, якого потрібно чекати. У них різні цілі. Тобто, якщо для переважної частини країн, що відверто підтримують Україну, особливо в Східній Європі, дуже важливо, про що ми домовлятимемося з Росією, в яких умовах це відбуватиметься і з чим ми вийдемо з цих перемовин, чи буде шанс на принаймні стале перемир'я, якщо вже не казати про сталий мир, чи не буде. І оскільки цих умов немає, перспектив немає, то і починати цей процес зараз, відповідно, не потрібно. А от в при... через призму китайської логіки ситуація інша. Китай не переживає про те, чи буде цей конфлікт спалахувати знов і знов. Чи буде встановлено в результаті переговорів певний вимушений чи домовлений баланс сил, коли і ні одна, ні інша сторона не будуть рухатися від тих точок, на яких вони зупиняться або змусять одна одну зупинитися. Для Китаю Китай не думає про сталий мир, про той, який буде тривати. І в цьому різниця. Тому для Китаю вже сьогодні переговори між Росією і Україною були би прийнятні і бажані, звичайно, за участю Китаю як посередника або одного з посередників. Вони цю роль і, і просувають. Взагалі, логіка, якщо подивитися на те, як Китай діяв відносно різних зон конфліктів на, на мапі світу, особливо в Африці, але не тільки, то Китай має таку логіку. Вони не бояться нестабільних середовищ, які прожив... проходять через конфлікт або проходять через постконфліктну, але ще нестабільну ситуацію і, і врегулювання. Вони заходять туди з грошима, з великими інфраструктурними проектами, з великими в залежності від кожної країни. Вони у... прагнуть брати участь в реконструкції і відновленні, е- і таким чином заходять в регіони і залишаються в, в різних країнах саме в середовищах нестабільних. Привертають на свій бік місцеві еліти, місцевих бізнесменів, якщо вони є, привертають увагу місцевого населення, тому що, умовно кажучи, гроші, грантові гроші або кредитні гроші в, в, влиті в, наприклад, інституційну спроможність певної країни, вони невидимі для звичайного глядача. А от коли Китай заходить і будує мости, то це люди бачать, і таким чином він будує певну лояльність в постконфліктних середовищах. Особливо, як я сказала, це в Африці. Така тактика активно Китаєм застосовувалася. І зараз вони роблять те саме. Вони намагаються е, зарезервувати е, місце для себе і за столом переговорів, запропонують, якщо вже, ну, вони вже активно пропонують, але чим далі, тим більше будуть пропонувати свою участь в реконструкції, для того, щоб стати активним актором в поствоєнній Україні і актором впливу.
І при цьому для них не важливо, на відміну від західних партнерів, не, не важливо, на відміну від України, щоб в цьому, в цьому процесі у нас не було навіть натяку на нову війну з Росією. Тобто це не ключове для них реальне завершення війни.
Дякую, Марія, дякую за вашу аналітику. Марія Золкіна, голова напрямку «Регіональна безпека та дослідження конфліктів» Фонду «Демократичні ініціативи», дослідниця Лондонської школи економіки. Ми напередодні саміту його аналізуємо в цьому ефірі, тому в коментарях закликаю наших глядачів долучатися і ділитися своїми думками, і чи розділяєте ви те, що прозвучало в ефірі.